Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні готую рис з курочкою. Хочу з вами поділитися своїм рецептом. Готуватиму у мультиварці. Рис пересипаю в миску і добре промиваю. Перекладаю у чашу мультиварки і зверху зажарку. Тут у мене на олії протушкована цибулька і морква. Ось так. А ще помідорки. Маю дуже гарну заготовочку помідори для всіх страв. Помідори зі сіллю. От, виклала сюди кілька кусочків. А ще сюди можна покласти мариновані помідори або помідорки у власному соці. Або ж просто томатну пасту. Це також буде дуже смачно. Спеції, сіль, чорний мелений перець, сушений чесник, лавровий листочок і паприка сушена. Курочку викладаю поверх рису і злегка присипаю її спеціями для курятини. Заливаю водою і накриваю кришкою. Далі готує мультиварка. Вмикаю режим скороварки, вибираю потрібну програму і вмикаю старт. Так, мультиварка вже вимкнулася. Ох, гляньте, яка смакота у мене тут, бачите? А пахне як. Ще кипить. Подивіться, яка смакота у мене вийшла. Ніжна соковита курочка і добре пропарений рис, гарно приправлений спеціями.